Живе в Богополі Микола. Ні, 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 він у нас не помер. Он сидить на стільці і усмішкою сяє, щирим серцем своїм Богопіль обіймає, як колись юнаком, орлюком, так й тепер. Ні, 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 він у нас все живий. Он снігами крізь кручі до школи бреде. Ще дівчатам своїм всім посвяти буде писати. Сьомий клас межовий, бо ж йому лиш п'ятнадцять чи вісім, двадцять п'ять чи вісімдесят п'ять, бо його геніальні вірші крізь роки в Україні звучать.
І сьогодні ми вшановуємо пам'ять нашого видатного земляка Миколи Степановича Вінграновського. двадцять шостого травня виповнюються двадцяті роковини з дня його смерті, з того дня, коли він пішов у вічність від нас. Дякую. Прошу сідати. Все, що ми чуємо, всі спогади, кожне слово, ми це все несемо для того, щоб ми тут створюємо портрет Вінграновського, якого немає в жодній галереї, в жодному, в жодній книзі. Ми народний портрет створюємо. Ми говоримо про нього те, що ніде не прочитаєш, ніде не почуєш.
А він жив завжди з нами, коло нас він жив, у нашій, у моїй хаті, притом, у, у маминій. Бо його мама завжди їздила як не в Мурманськ, то в Архангельськ, то туди, то туди, то туди, кругом по світі вона їздила, е, торгувала, щоб заробити якісь гроші, щоб сім'ю прокормити. А вони всі троє жили в нас, о, у мами. Ну, та й як одна сім'я всі кучею.
Я не такий довгий період була е, при житті, спілкувалася з Миколою Степановичем Відруколею. Так? Він приїжджав до нас один раз на рік, і е, моє завдання як невістки було завжди це прийняти, приготувати щось смачненьке їсти, але він був дуже невибагливий в їжі, абсолютно. Це було сало, так, це була картопля, звичайно.
І вареники з картошкою і з укропом.
Величезна постать, голос, енергія, могутність. І коли я сиділа поруч, то я себе відчувала маленькою якоюсь дівчинкою в порівнянні з ним.
Багато поетів намагалися на екрани пролізти, в політику влізти. Він був людиною духовної свободи. Йому цього не треба було.
Ми ж розуміємо, да, що є речі, ну, Ну, такі, які, ну, треба знати і розуміти без регалій. Вінграновський. І все. Це він, це величина.
Це перша книжка, в мене їх, мабуть, з десяток є, які подарував Микола Вінграновський особисто. Ну, це Володі на сердечну згадку про нашу Грушівку, про нас і про пороги. Це я вам подарую, хай ця книжка буде.
У вересні Микола Степанович шістдесят першого року прийшов в гості до Кузьми Герасимовича. Кузьма Герасимович Шокотко викладав літературу і, як вже говорила Наталія Євгенівна, кружок вів. І перші кроки, перші свої вірші він завжди показував і обговорював з Кузьмою Герасимовичем.
Я зараз собі задаю питання. А чому не місто Вінграновське? Чого до цього часу у нас нема ніякого пам'ятника взагалі? Ми змогли поставити пам'ятник афганцям, ми змогли поставити пам'ятник чорнобильцям, ми змогли поставити ось мальчик з дівчинкою у сквері Перемоги. Ми змогли поставити ці пам'ятники. А чого ми не змогли поставити пам'ятник Вінграновському?
Роботи в нас вистачає, є, просто не е, опускати руки, а повертатися до того, дійсно, е, е, з чого ми починали. Слава Богу, вулиця є, школа є, дійде, да, музей є, дійде черга і до міста. От, а встановити, я думаю, такий, можливо, рекламний щит, бігборд на його вулиці з вказанням школи, це буде дуже доречно.
Ми із ним і ще тисячу літ з Вінграном, українським бояном, ще новий і прекрасний збудуєм й доглянем на планеті надії омріяний світ. Миколо, ми коло, ми сонце, ми ра, тому дух наш вічний, тому не вмира.